Вітаю, шановні педагоги! Сьогодні ми з вами поговоримо про виховання патріотизму у дітей дошкільного віку через українську казку. Формування патріотизму у дітей дошкільного віку є важливою складовою виховного процесу. Саме в цьому віці дитина активно пізнає світ, вбирає моральні орієнтири, формує уявлення про добро і зло, красу рідного слова, природи, культури. Українська народна та літературна казка – це безцінний скарб, у якому закладені моральні, духовні та національні цінності, що стають основою для виховання любові до батьківщини. Основні аспекти її значення. Перше – це формування національної свідомості та ідентичності. Знайомство з культурним кодом. Казки пропонують дитині знайомство з традиційними образами – козак, змій, символами – вишиванка, хліб, верба, калина, звичаями та світоглядом українського народу. Це закладає фундамент для розуміння, що вони є частиною великої та самобутньої нації. Мова як скарб. Казка виховує любов до рідної мови, демонструючи її багатство, мелодійність та красу. Використання архаїзмів, прислів'їв та народних зворотів збагачує словниковий запас і формує шанобливе ставлення до української мови. Виховання моральних цінностей та громадської позиції. Перемога добра над злом. Більшість українських казок утверджують ідею справедливості, чесності та працьовитості. Герої завжди долають труднощі завдяки мудрості, відвазі та допомозі ближніх. Це є основою для формування громадської позиції. Образи героїв-захисників. Казки про Котигорошка, Кирила Кожум'яка, Мудра дівчина демонструють приклади мужності, самопожертви та захисту рідної землі від ворогів. Це прямий шлях до виховання готовності захищати свою Україну.
Повага до праці та рідного краю. Багато сюжетів акцентують на важливості праці, як у казці «Лисичка-сестричка та вовк-панібрат», та любові до природи та рідної землі. Це є частиною патріотизму, що проявляється у дбайливому ставленні до свого довкілля. Розвиток емоційно-ціннісної сфери. Емпатія та співчуття. Проживання емоцій героїв, радості, суму, страху розвиває емоційний інтелект та співпереживання, що є важливою якістю для формування єдності та взаємодопомоги у суспільстві. Оптимізм та віра. Українські казки часто мають оптимістичний фінал, вселяючи віру в краще майбутнє і те, що будь-які труднощі можна подолати. Цей елемент є критично важливим для збереження національного духу. Практичні форми роботи з українською казкою. Інструментарій для педагога. Театралізована та драматична діяльність. Це найбільш ефективний спосіб оживити казку і залучити дітей до активного проживання сюжету. Ігри драматизації – це коли діти беруть на себе ролі персонажів і відтворюють сюжет. Це розвиває комунікативні навички, емоційний інтелект та форму відчуття команди. Настільний театр з фігурками, використання готових або саморобних фігурок з картону, фетру ідеально підходить для молодших дошкільнят, розвиває словниковий запас та сприяє кращому запам'ятовуванню сюжету. Ляльковий театр, пальчиковий, рукавичний. Діти керують ляльками за ширмою. Допомагає подолати сором'язливість, оскільки дитина ховається за персонажем і розвиває дрібну моторику. Тіньовий театр. Використання світла та тіні для створення загадкової атмосфери. Фокусує увагу на силуетах і голосі, розвиває фантазію. Художньо-продуктивна діяльність. Дайте дітям можливість відобразити свої емоції та розуміння казки через творчість.
Колажування «Світ казки». Створення загального панно, де кожна дитина малює або вирізає свого улюбленого героя. Символи – хатинка, річка, сонце. Це формує цілісний образ українського світу. Створення казкових атрибутів. Виготовлення масок, елементів костюмів, як віночок, вишиванка, шабля, декорації. Це не лише творчість, а й вивчення національного вбрання та побуту. Ліплення героїв, робота з пластиліном, солоним тістом. Допомагає оживити образ у 3D-форматі та розвиває дрібну моторику. Мовленнєва та інтелектуальна діяльність. Ці форми роботи спрямовані на глибоке осмислення моралі, структури та мови казки. Бесіди, диспути, суд над героєм, обговорення вчинків героїв. Наприклад, чи правильно рак зробив, що ущипнув козу дерезу? Як би ти вчинив на місці кози? Розвиває критичне мислення та вчить висловлювати власну думку. Переказ за ланцюжком або опорними схемами. Діти по черзі переказують частину сюжету. Або використовують піктограми – це схематичні малюнки для відтворення послідовності подій. Це тренує логічне мислення та пам'ять. А що було б, якби? Модифікація казки. Запропонуйте дітям змінити фінал, додати нового персонажа або перенести дію в сучасність. Це стимулює креативність та розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Скринька мудрості. Зазвичай прислів'їв. Після прочитаної казки разом знайдіть прислів'я, яке найкраще виражає її головну мораль. Наприклад, до казки про двох цапків краще гірка правда, ніж солодка брехня. Це збагачує патріотичний словник. Музично-ритмічна діяльність. Казка завжди була пов'язана з народними обрядами та музикою. Інсценування з рухом та піснею. Використання народних ігор, хороводів або пісень, які можуть бути інтерпретовані у сюжет казки, наприклад, використання колискової чи веснянки.
Створення звукової ілюстрації. Діти використовують музичні інструменти або предмети побуту для імітації звуків: дощ, тупіт коня, шелест листя. Це розвиває слухову увагу та почуття ритму. Практичні поради педагога. Перше. Акцент на героях-патріотах та цінностях. Фокусування на вчинках. Обговорюйте не лише сюжет, а й мотивацію героїв. Якщо герой захищає слабких, рятує тварин чи береже рідний дім, як котик і півник або солом'яний бичок. Підкресліть, що це прояв любові до свого і відповідальності. Символічні образи захисників. Використовуйте казки з архетипами захисників. Наприклад, Котигорошко, Кирило Кожум'яка. Поясніть доступною мовою. Кирило захищав свій народ і рідну землю від змія. Це велика мужність і любов до батьківщини. Виділення праці і мудрості. У казках, як «Лисичка-сестричка» і «Вовк панібрат», акцентуйте на цінності праці, дружби та розуму. Патріотизм починається з поваги до праці, що творить добробут рідного краю. Друге. Створення українського середовища через казку. Оживіть побут. При читанні казок, де фігурує український побут – хата, піч, рушник, глечик, віночок, показуйте дітям ці предмети, якщо можливо, справжні або якісні ілюстрації. Це допомагає дітям відчути коріння своєї культури. Інтеграція мови. Звертайте увагу на красиві українські слова та прислів'я, що зустрічаються у казці. Просіть дітей повторити їх, пояснюйте значення. Це розвиває любов до рідної мови, яка є основою національної ідентичності. Впровадження елементів фольклору. Використовуйте зачини та кінцівки казок. Було це за царя Панька. Були собі дід та баба, жили собі. Це формує відчуття приналежності до народної традиції.
Третє. Активні форми роботи та діяльності. Драматизація та ігри, інсценування казок, особливо з елементами українського одягу чи реквізиту, дозволяє дитині вжитися в роль, проявити емоції та краще засвоїти мораль. Дозвольте дітям самостійно обирати, кого грати. Творчість за мотивами. Організуйте малювання, ліплення чи створення аплікацій до улюблених казок. Заохочуйте дітей малювати українські символи, що зустрічаються у творі – калину, вербу, півника, соняшник. Казковий куточок. Оформіть у групі постійний куточок, присвячений українській казці. Розмістіть там книги, саморобні ляльки, дидактичні ігри та предмети побуту. Четверте. Методичний підхід. Від простого до складного. Емоційний зв'язок. Перед тим, як читати казку, створіть емоційний настрій. Колискова, загадка. Після читання обов'язково обговорюйте почуття героїв. Після казкові бесіди. Діалог. Задавайте відкриті запитання, які стимулюють мислення про патріотизм. Як би ти був на місці Котигорошка, що б ти зробив, щоб захистити сестру? Чому важливо допомагати тим, хто живе поруч із тобою? Які слова з казки схожі на слова твоєї бабусі, матусі? Позитивне підкріплення. Завжди підкреслюйте, що любов до рідного – це добро, яке робить людину сильною та щасливою. Отже, українська казка є одним із найефективніших засобів виховання у дітей дошкільного віку любові до рідної мови, культури, традицій і, зрештою, до своєї батьківщини. Її образи надихають малюків бути добрими, справедливими, сміливими та гордитися тим, що вони українці. Пам'ятаємо, саме ми, вихователі, можемо зробити так, щоб кожна дитина відчула гордість за свій народ і бажання творити добро для своєї батьківщини. Нехай наші зусилля допомагають дітям зрозуміти, що бути українцем – це почесно, красиво, щасливо.